Друзі, всім привіт! Канал «Взбірна» вітає вас. Сьогодні ми в гостях у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і на нас сьогодні чекають челенджі. За спиною в мене дві потужні команди. В нас буде п'ять дисциплін, перемога у кожній дисципліні принесе один бал. Якась команда програє і вона виконає покарання. Яке це буде покарання, дізнаємося в кінці наших челенджів. Тож, друзі, якщо ви досі не підписані на наш канал, зробіть це, ставте вподобайку, напишіть якийсь коментар. Якщо вам подобається цей формат, напишіть у коментарях, до якої команди ви хочете, щоб ми завітали у наступному випуску. Погнали! Один, два, три, погнали!
Та ну ні.
Школа кросбарів Ярослава Ракицького.
Ай, ні, не. Ай.
Це буває один раз з десяти.
Ні, ну.
Але сцикуняри.
Ууу!
Всі челенджі дурить. А, ну. Ми до участку ще не доросли.
Йшла третя доба цього челенджу. Ууу! Хто небезпечніше тут? Помаранчеві чи білі?
Не знаю, поки я.
Він дійсно тягне все. Друзі, ну а перед тим, як ми почнемо, нагадаємо вам, що преміум-партнер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять компанія VBET дарує вам бонус до двох з половиною тисяч гривень у закріпленому коментарі. Переходьте за посиланням та отримуйте свій бонус. Хлопці, як ви думаєте, яка команда сьогодні виграє і якщо це будете ви, то за рахунок чого ви це маєте зробити?
Якраз за рахунок майстерності.
Тільки майстерність, да, сьогодні тащите?
Так, сьогодні тільки майстерність.
Піду до ваших опонентів. Панове, чому ви маєте сьогодні виграти?
За рахунок досвіду. Ми сьогодні переможемо.
Хотів сказати за досвід.
Тільки досвід.
Тільки досвід.
Ви вже придумали покарання для суперників, як ви їх покараєте, якщо ви виграєте?
Ще поки не придумано.
Та жопи будемо бити.
Класика. Ну що ж, починаємо. Хто, давайте, може, можете розіграти, хто буде починати першим, щоб все було по-чесному.
Білі можуть почати перші.
Давайте, як в шахах.
Хай починають білі.
То по скільки ударів?
По два.
По два удари кожен, кросбар. Що ж, друзі, класичний кросбар челендж. Кожен учасник б'є по два рази. Давай, починає Андрій і...
Кросбар! Ну, я не знаю, майстерність чи досвід. Я тут не, навіть не знаю, що сказати.
Браво, один нуль ви повели.
Ай, киш, киш, киш.
Ваш коментар.
Чудесне попадання.
І як давно ви відпрацьовували кросбари?
Ні разу ще сьогодні.
Ну, тоді ви легендарний початківець. Рахунок один один, удар номер два. Як прокоментуєте це фіаско?
А це буває один раз з десяти.
Ну, друзі, наступний удар точно буде влучним, тому що один невлучний ми вже побачили. Поки хочу вам сказати, що вони в кросбарах доволі в порядку. Вони перед тим, як ми починали, казали, ні, ми не б'ємо ці удари, ми не відпрацьовуємо, але, але було три удари, з них два в поперечину, це поки фантастика.
Форчуфир?
Я так зрозумів, без коментарів.
Цей удар такий не повторювати ніколи.
<laughs> Так, поки один-один. Продовжимо по другій спробі.
Було, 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 було.
Не було. Ні.
Не треба, не треба.
Ну слухай, два з двох.
Був, був чір.
Десь відпрацьовуєш кросбари, чи як так виходить?
Давайте вар, давайте вар передивимося, там не було.
Е, це досвід, досвід. Я не знаю, як воно так. Ні, відпрацьовував колись з Ярославом Ракицьким ми відпрацьовував, він мене так трошки піднав, піднавчив цю гру грати. Тому.
Школа кросбарів Ярослава Ракицького запрошує своїх учнів. Номер телефону десь тут в описі буде.
Вар переглядаємо?
Е, думаєте, не було? Мені здається, все було.
Думаю, я думаю, було чисто.
Ну, мені Андрій заносив перед матчем дещо. Ну.
<laughs> Я думаю, що
Але я в вас теж вірю, давайте.
він міг занести, до речі.
І... Ну тут вар не будемо передивлюватися. Так, у нас рахунок два один. Або зараз білі виграють у цьому раунді, або в помаранчевих ще буде шанс відігратися. Мої симпатії на стороні обох команд, тому що вони реально по такому морозу пацани після тренування дають нормально двіжу.
Ну, типа, ну добре. Чесно, ну дуже велике питання є по удару Андрю, Андрюхи.
Немає, немає ніяких питань. Що ти починаєш?
Чесно.
Давайте так, якщо виявиться так, що це буде доленосний удар, ми перемотаємо на всіх камерах і передивимося.
Окей, оце буде справедливо.
Все, зараз ви можете або зрівняти, або втратити свій перший бал.
Хорош.
Мотайте на всіх камерах.
Ні, ну точно мотай.
Ні, так не чесно. Ні, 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 ти збив, збив, треба перебити по-любому.
Ну що ж, друзі, маємо підсумок челенджу Кросбар. Із рахунком два один там перемагає команда білих. Оплески за вашими екранами, оплески від нас. Челендж номер два. Подача з флангу, удар з навісу. По п'ять спроб у кожної команди. Один подає, другий замикає. Не можна бити з меж воротарського. Виконавці можуть мінятися між собою. Перемагає та команда, яка заб'є більше. Ну і звісно ж, нам тут не обійтися без воротаря. Чи будете симпатизувати якійсь команді, чи по чесноку будете тягнути все?
По чесноку.
Хто, по-вашому, переможе? Ви не бачили першого челенджу. От є білі маніжки, є помаранчеві. На, на цьому боці ваша симпатія.
Я думаю, білі.
Тільки білі. Все, тоді удачі вам.
Білі. Сильніше.
Взяти всі удари, які сьогодні будуть.
Дякую.
<laughs> Андрій, буде зараз гол спочатку, чи будете ще пристрілюватися?
Ну, все буде залежати від подачі. Якщо є гарна подача, то тоді має бути і гол. Так, що, ми починаємо. Давай, Артем.
Можна?
Починай. Ай, ні, не було. Рахується.
Рахується один нуль, браво.
один ноль, один ноль. Ну, непогана була подача.
Слухай, ну поки ніби ти тренувався на ці челенджі, у тебе поки сто відсотків.
Ну, вроді як ти тренуєш, ну, приходжу кожен день на тренування, то напевно, що воно якось воно відображається.
Може м'яч стукати?
А ти не в дотик, да, зробив?
Верхом, Яро, знизу.
В ідеалі зробити, щоб, щоб всі підписники кайфанули, в ідеалі зробити верхом, ви тоді будете супер челенджерами.
Ну давай, та ні, давай верхом, просто.
Можна?
О, два. Ух ти що.
Ну, класно було. Класний удар, класна подача. Що, як прокоментуєте?
Та ні, подача. Подача дуже слабенька. Сил, сили немає вже.
Ну, це, це командна гра, друзі, але вона чесна. Якщо подача слабенька, то гравець каже, що вона слабенька.
Гол, є гол. Гол, як кажуть, не пахне.
Вам пропонують опоненти додати сюди ускладнення головою за два. Приймаємо чи ні?
Так.
Все, головою за два ми прийняли нове правило.
Ми приймаємо, ми не...
Ні, ну.
Або головою два. Ми ж додали.
Давай.
Ну, слухай, це вже було круто.
Зараз слабенький удар був, да.
А подача зараз питань нема?
Центр. Подача була хороша.
Хто небезпечніше тут, помаранчеві чи білі?
Не знаю, поки я.
О! Якщо ви зараз дивитесь цей челендж і досі не поставили вподобайку голкіперу, ну, друзі, пан Сидоренко сьогодні в ударі.
Ні, ну. Ну, один, за один.
Бокові!
Бокові ножиці?
Ну, що? За два, ні?
Бокові ножиці? Ні, ну.
Але цикуняри, йо-моє.
Зустрінемося в апеляційному комітеті в Лозанні. Друзі, я думаю, що одна з команд подасть в апеляційний суд за підсумками цього конкурсу, але, але зафіксовано на табло результат два нуль на користь білих, і вони вже повели з рахунком два нуль сумарно. Тож, якщо ви вболіваєте за помаранчевих, напишіть в коментарях помаранчеві вперед. Якщо ви підтримуєте білих, напишіть білі вперед. А якщо вам просто подобається цей випуск, поставте вподобайку під ним, друзі. Друзі, ну а преміум партнер Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять компанія VBET приготувала для всіх вас бонус у закріпленому коментарі. Переходьте і отримуйте бонус до двох з половиною тисяч гривень. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, VBET, разом сильніші. Третій челендж – виходи два в два. Усе максимально просто. Двоє атакують, двоє обороняються. По три спроби в кожної команди. Переможцям бал. Ускладнення на атаку всього двадцять чотири секунди, як у баскеті. Один, два, три, погнали!
Хорошо, Сід!
<laughs> Ну, є і гарні новини. Ви зробили це усього за чотири секунди, але <laughs> нічим це не закінчилося.
Ну непогано.
Давай.
Це перше, ще два, да?
Да.
Блін, я думав, що не, вс- не всі, знаєш.
Не спіть?
Погнали.
Яра, сам, сам проб'є.
Тянем час, Ростик, тянем час. Хорошо, Сід!
Слухайте, друзі, ну, наш голкіпер нам сьогодні не бреше. Він сьогодні сказав, що він стане легендою цього челенджу. І він в кожній дисципліні себе демонструє просто фантастично. Фінальна третя спроба. Три, два, один, погнали!
Хорошо, Сід!
Хорош, Тьома.
Слухай, ну круто було. Атака, атака дійсно класно вийшла.
Ні, ну, питань немає.
Що, як прокоментуєте свій нуль у цій дисципліні?
Питань немає.
Ми, вони дають нам фору.
Даємо. Ну нічого, я думаю, що зараз ми теж будемо непогано оборонятися.
Але ви кажіть, коли там буде чотири три два лишатися.
Да, ми будемо до останнього тримати.
Щоб ми чуть-чуть.
Зараз подивимося, як форварди грають в обороні.
А вони ж все показали, забігання там все зробили.
Один, два, три, погнали!
Давай просто в лоб біг.
Помаранчеві зараз мають гарний шанс відігратися. Це їхній єдиний шанс. Ще дев'ять секунд. Вау! Вітаю! Ви вже взяли цей челендж, панове.
Офсайду немає, нема.
Перемога!
Не будете робити дві спроби інших?
Та ми вже виграли, давайте інший челендж.
Ну що ж, друзі, зіграно третій челендж, і помаранчеві відіграють один бал, рахунок стає два один. Якщо подивитися на маніжки наших гравців, ви побачите там логотип VBET, тому що VBET – це преміум-партнер Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Продовжуємо наш челендж, друзі, попереду четверта дисципліна. Челендж номер чотири. Лонгшот з радіусу і одразу удар з накату від воротаря.
Сід, лови! Дальній, дальній кут, Сід!
Да, можна, починаємо.
В дальній буде бити. В ближній не з- в мімо вдарить. Ай, психологія! <laughs> Боїшся? Казав дальній, Сід.
Ой, ну...
Ну це дальній.
Слухай, ну після такого тиску, я думаю, що не кожен впорався б, але Андрій поклав.
Та він впорається.
Ой-ой-ой.
Непогано, Сід. Але нам так не кати.
один нуль. Запрошуємо помаранчевих до дисципліни.
Ой! Та мімо.
Ні-ні, рахуємо все.
Ми рахуємо всі бали. Хорошо, Сід!
Оу!
Слухайте, ну я з приколом сприймав тезу голкіпера, що він стане легендою цього челенджу, але він дійсно тягне все. Просто монстр.
Ну да, тяжко.
Так, шанси є.
Так.
Шанси є. Забиваєш обидва.
Шанси є, але
Виграєте цей челендж.
Там.
я буду бити з центра.
Та ну ні, ну, ну ні.
Ох. Маестро.
Це раз. Мене всі так називають.
<laughs>
Вода.
Ого!
Ну, зате майже, майже розбив вікно, яке хотів. Так, друзі, рахунок один один, пропоную по контрольному.
Ну давай, Андрюх.
Горе б'є.
<laughs> Це знаєш, очі.
Ближня дев'ятка, ні?
Добре!
Ну, хотів, хотів ближній, але вийшло дальній.
Оце, оце я тобі говорив. Ай, настрою, ай, настрою. Але...
Гарно. Гарно, так.
Хлопці змерзли, це все непросто, але це для вас, дорогі глядачі, тому що контент український футбольний, він дуже важливий, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І не забувайте, що преміум партнер Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, компанія VBET. Бонуси за посиланням від неї чекають вас тут в описі.
То ми переможемо.
Бляха-мух.
Йшла третя доба цього челенджу, <laughs> досі тривала нічия, і знову у білих шанс відігратися.
Ну Яр, ну пробий ближче, тебе прошу.
А.
Ну це гол, я думаю, точно. Та ні.
Ну, виходить, що досміявся.
Да.
Ну що ж, дорогі друзі, фантастично запеклий челендж нарешті завершився. І перемогу в ньому знову отримала команда білих. І, значить, у нашому всьому поєдинку з рахунком три один перемагає команда білих. Ставте лайки з цього приводу, напишіть в коментарях, чи молодці пацани. Ну і, власне, на жаль, наших програвших чекатиме зараз покарання. Давайте вигадаємо покарання для ваших суперників. Що будемо робити?
Як воно це не бити?
Будемо бити, бити жопи.
Жопи, жопи. Жопи, попи, я не знаю.
По одному удару?
Так? Ні, по десять.
Давайте по одному будемо чемними.
По одному, конечно.
А, а що б ви обрали б в якості покарання, якби пацани програли?
Та то саме, напевно.
То саме?
Але я відправляю тільки свого от одного на жопи.
Це дуже серйозне рішення.
Я, я, я стою збоку і б'ю йому також.
Ну що ж, друзі, покарання, в принципі, класичне футбольне. Хлопці обрали удари,
Ну да.
удари по попі, так би мовити.
Тоді я в рості.
Сказали за техніку, йому.
Бля!
Це оператор вдарив.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.